Друзі, усім привіт! З вами компанія Vin Car. Сьогодні робимо повний огляд майданчика. Сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте нуль восьме. Почнемо з ряду електроавтомобілів. Nissan Leaf, дві тисячі сімнадцятий рік, тридцять кіловат, тридцять дев'ять тисяч пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Renault Zoe, чотирнадцятий рік, ціна дев'ять п'ятсот. Dacia Spring, дві тисячі двадцятий рік, ціна чотирнадцять чотириста. Ще одна Dacia Spring, це все електрички, ціна чотирнадцять сімсот. Renault Zoe, двадцятий рік, комплектація Intense, ціна сімнадцять сімсот. Peugeot Partner, сімнадцятий рік, ціна близько дванадцяти. Переходимо до автомобілів з двигунами Д В С. Mercedes R-Class, дванадцятий рік, три літра автомат, шістнадцять п'ятсот. Mitsubishi Outlander, чотирнадцятий рік, передній привід, два і два дизель, сто двадцять тисяч пробігу, на механіці п'ятнадцять чотириста. Peugeot п'ятсот вісім, дві тисячі сімнадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і шість дизель на механіці, дванадцять п'ятсот. Infiniti Q тридцять, дві тисячі шістнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, два і два дизель на автоматі, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Toyota рав чотири, одинадцятий рік, два і два дизель на автоматі, повний привід, ціна близько п'ятнадцяти. Volkswagen Passat бі вісім в седані, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, два і нуль дизель на автоматі, вісімнадцять триста. Passat бі вісім, дві тисячі сімнадцятий рік, двісті три пробігу, один і шість дизель на автоматі, ціна шістнадцять вісімсот. Renault Megane, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і п'ять дизель, К дев'ять К на механіці, ціна одинадцять триста п'ятдесят. Меган дві тисячі одинадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і п'ять дизель, К дев'ять К на механіці, ціна сім чотириста.
Citroën Jumpy, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, грузова, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, два і нуль дизель, на механіці, ціна шістнадцять. Opel Vivaro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна шістнадцять п'ятсот. Renault Koleos, дві тисячі десятий рік, повний привід, два літра дизель, на механіці, комплектація Bose, ціна дев'ять сімсот. Ці автомобілі тільки позаїжджали, готуються до продажу. Очікуйте скоро в наявності. Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель К дев'ять К, механіка, ціна десять чотириста. Opel Zafira, дві тисячі дев'ятий рік, семимісна, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, один і дев'ять дизель, на механіці, сім дев'ятсот. Nissan Кашкай, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, на механіці, ціна дванадцять вісімсот. Renault Koleos, дві тисячі десятий рік, двісті сорок вісім тисяч пробігу, два і нуль дизель на автоматі, повний привід, ціна одинадцять триста. Renault Megane, дві тисячі дванадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна дев'ять двісті. Citroën сі чотири, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість бензин, близько ста сорока тисяч пробігу, ціна сім дев'ятсот. Nissan Кашкай, дві тисячі тринадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна дванадцять чотириста. Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизель, ціна одинадцять вісімсот. Renault Megane, дві тисячі десятий рік, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім чотириста. Dacia Duster, дві тисячі тринадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна вісім дев'ятсот. Друзі, нагадую усім, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешки, один В. Усі автомобілі, які знаходяться на майданчику, повністю розмитнені та сертифіковані.
Запрошуємо вас на перегляд. Приходьте, відповімо на всі ваші запитання. Також можемо пригнати автомобіль під замовлення. Будь ласка, звертайтесь. Контактні номери телефонів будуть нижче в описі. Усім гарного дня!